Перець – один з найдавніших овочів на планеті. Його вживали в їжу різні племена ще до нашої ери. Батьківщиною перцю вважаються тропічні ліси Центральної і Південної Америки, де й сьогодні можна зустріти його дикі зарості. Плоди перцю з Америки в Європу привіз Христофор Колумб. Пряний овочі припав до смаку європейцям, і вони дуже швидко почали розмножувати цю смачну дивину. Виростити перець виявилося дуже просто, тому він за кілька років розселився по всій Південно-Східній Європі, звідти потрапив в Іран, Туреччину і в південні райони України. Корисні властивості перцю. Перець-рекордсмен за вмістом корисних речовин. У його плодах присутні всі вітаміни групи В, вітаміни С, А, Е, Д, амінокислоти, Р-активні речовини, солі калію, кальцію, магнію, а також фосфор, залізо, цинк, йод, магній. Характерний солодкуватий смак перцю надає міститься в ньому алкалоїд капсаїцин, дуже корисний для організму людини. Велика частина всіх цих речовин сконцентрована навколо плодоніжки у внутрішній білій м'якоті, а також в насінні. Тому фахівці рекомендують використовувати в їжу і ці частини рослини. У цьому відео я розповім вам, як правильно виростити перець на своєму городі. Як правильно виростити розсаду перцю. Перець – теплолюбна культура з тривалим періодом вегетації. Щоб отримати перші врожаї зрілих плодів до середини липня, насіння на розсаду висівайте в перший тиждень березня. Оскільки в насінні перцю міститься велика кількість летких ефіроолійних речовин, що перешкоджають розтріскування оболонки насіння, перед посівом обов'язково замочіть їх в теплій воді на три доби. Перець дуже погано переносить пересадку, тому відразу сійте насіння в стаканчики діаметром п'ять сантиметрів, по два насіння в кожен. Використовуйте покупний ґрунт для вирощування розсади овочів. Добре промочіть його теплою водою і пінцетом заглибити насіння на один сантиметр. Все стаканчики поставте на піднос або піддон, накрийте зверху плівкою і приберіть в тепле приміщення з температурою плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім градусів до появи сходів. Після цього піддони поставте на вікно і температуру в приміщенні знизьте до плюс двадцяти двох градусів. Відразу ж проведіть першу підгодівлю будь-яким мінеральним комплексом для розсади овочів. Надалі удобрюйте один раз в два тижні. Поливайте один раз в тиждень так, щоб земля навколо розсади завжди була вологою, але не мокрою, інакше почнуть підгнивати коріння. В кінці квітня розсадите рослини по окремих стаканчиках. Щоб виростити здорову розсаду перців, їй необхідно досвечування в темний час вранці і ввечері лампами денного світла або спеціальними лампами.
Відразу після появи сходів розеясада повинна висвітлюватися шістнадцять годин на добу. Зі збільшенням світлового дня час досвічування буде скорочуватися. За два тижні до висадки починайте гартувати розеясаду. Досить днем на дві-три години виставляти її на закриту лоджію. Висадка розеясади перцю. Вирощувати перець найкраще в теплиці. Розеясаду висаджуйте туди після того, як мине небезпека весняних заморозків і ґрунт прогріється до температури плюс шістнадцять градусів. Висаджувати розеясаду перцю в холодний ґрунт не можна. Оптимальні терміни посадки розеясади перцю в теплицю – сімнадцяте — дев'ятнадцяте травня. У плівковій теплиці садіть на тиждень пізніше. Лунки робіть глибиною тридцять сантиметрів, залишаючи відстані між рослинами сорок сантиметрів, між рядами шістдесят сантиметрів. Перед посадкою лунки повністю залийте водою і в утворену кашку опустіть рослини, заглиблюючи їх до перших двох листочків. Під час посадки поруч з кущами встановіть опору, кілочок висотою до півтора метрів, в залежності від сорту і зростання майбутнього рослини. Для того, щоб виростити перець сильним і здоровим, йому потрібні органічні і мінеральні підгодівлі. Їх давайте два рази на місяць. В якості органічного добрива використовуйте настій коров'яку в концентрації один до десяти, мінерального, готовий мінеральний комплекс для підгодівлі овочевих культур. Перець – вологолюбна рослина. Поливайте його принаймні двічі на тиждень. У спеку – частіше. Слідкуйте, щоб земля під рослинами завжди була вологою. Якщо ви все зробите правильно, то перший урожай отримаєте вже в середині липня. Обов'язково посадіть перці на своїй ділянці. Догляд за ними не зажадає у вас багато часу. Але ж цей овоче воістину джерело всіх вітамінів. Якщо ви кожен день будете заїдати по два-три перцю, то вже через місяць відчуєте потужний приплив сил і енергії. Спробуйте, не пошкодуєте. Вирощуйте тільки найкращі сорти перцю. Ось кілька відмінних сортів гострого і солодкого перцю, які можна виростити у себе на городі. Гострий перець. Сорти Спаньола, Дзвінок, Рокита. Гібриди еф один, Гомера, Янка, Іскристий. Солодкий перець. Сорти Садове кільце, Злата Прага, Сакура. Гібриди еф один, Айсберг, Альтаїр, Тевера, Чижик, ОМБ Ероне, Халіеф, Ведрана, Барбі, Джеміні, Любов, Лідер, Юпітер, Помаранчева красуня, Франт, Улюбленець, Помаранчеве диво, Джипсі, Ескімо, Рафаель, Кипарис, Метелик, Веселка, Піфагор. Сподіваюся, цей матеріал був вам корисний. Вдалого врожаю!